Іноді кажуть, що йога є найвищим скарбом усього людства, від тіла до душі, від зовнішності до серця. То що ж це взагалі таке? А ще ми все частіше чуємо про аюрведу. І з цим цікавим словом теж сьогодні розберемося. І з вами Злата Цимбаліста. Погнали!
Як не крути, а саме Індія є колискою йоги. Звідти бере свій початок ця багатовікова практика. Це найвлучніше слово, щоб пояснити, що це таке. Ну що ж, друзі, давайте спробуємо розібратися, що таке йога. Буквально слово йога означає з'єднання, зв'язок, але зв'язок чого і з чим.
Йога – це система вправ і практик, яка допомагає зміцнити тіло, покращує гнучкість і заспокоює розум. Вона включає в себе фізичні пози, асани, дихальні техніки, пранаяма та медитацію для досягнення гармонії між тілом і духом.
Перший крок у йозі – налагодження контакту зі своєю внутрішньою сутністю, щоб пізнати себе. До речі, маємо сказати, що йога не є виключно східним явищем, хоча на загальну думку вона народилася на сході, в Індії. Словом, тут все більш-менш зрозуміло. А що таке аюрведа?
Аюрведа – це давня індійська система медицини, яка спрямована на підтримання балансу між тілом, розумом і духом. В аюрведі використовують натуральні методи лікування, такі як трави, дієта та масажі.
Обидві практики мають спільне коріння в давньоіндійській культурі та філософії. Ці системи фокусуються більше на запобіганні хворобам, ніж на їх лікуванні, і підтримують здоровий спосіб життя. Але є і відмінності. Йога і аюрведа доповнюють одна одну, але мають різні підходи до здоров'я.
Наприклад, йога зосереджена на фізичних позах, дихальній техніці та медитації, а аюрведа на дієті та режимі дня. За статистикою, йогою займаються близько 300 мільйонів людей у світі.
Десь нещодавно в Індії навіть з'явилося міністерство йоги. Його мета – популяризувати, тобто поширювати традиційну індійську медицину, йогу та аюрведу. На такий крок пішов прем'єр-міністр країни Нарендра Моді, відомий своєю прихильністю до йоги. Насправді, індійський масовий підхід до йоги вражає. Здається, що там займаються нею всі.
І в Україні існує офіційна федерація йоги, і ви можете долучитися. А з вами була Злата Цимбаліста. Будьте здорові!